Чи можна накласти арешт на спільне майно подружжя, якщо злочин вчинив лише один із них?
Вірним є накладення арешту лише на ту частку, яка належить підозрюваному або обвинуваченому.
У разі накладення арешту на все майно подружжя, які дії необхідно вчинити тому із подружжя, хто не є підозрюваним з метою скасування арешту на відповідну частку?
Дружина або чоловік, які не є підозрюваними у даному кримінальному провадженні, можуть звернутися до суду із клопотанням про скасування арешту майна повністю або частково. Якщо мова йде про спільну сумісну власність, в такому випадку необхідно клопотати про скасування арешту на відповідну частку дружини або чоловіка.
У яких випадках майно є особистою приватною власністю?
Вичерпний перелік такого майна зазначено в статті п'ятдесят сьомій Сімейного кодексу України. Це, зокрема, майно, яке набуте до шлюбу, а також майно, яке набуте вже під час шлюбу, але в порядку дарування або спадкування. А також це можуть бути речі індивідуального користування, в тому числі коштовності, навіть якщо вони вже були придбані подружжям під час перебування в шлюбі.